Головою новоствореного повітового Проскурівського виконавчого органу став Сергій Кісільов. двадцять восьмого жовтня цього ж року на перевиборах міським головою було обрано Миколу Сікору. У лютому тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року за Брест-Литовським мирним договором Німецька імперія і Австро-Угорська імперія зобов'язалися допомогти Українській Центральній Раді звільнити територію У Ен Ер від більшовиків. двадцятого лютого австро-угорські війська вступили в Проскурів. Після гетьманського перевороту у Києві Сергій Кісільов перейшов на посаду губернського старости Поділля, а проскурівським повітовим комісаром став Трохим Верхола. Після відходу з України деморалізованих австро-угорських військ у листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на заміну гетьманату прийшла директорія У Ен Ер. десятого лютого Подільський губернський комітет більшовиків у Вінниці прийняв таємне рішення про організацію збройного повстання на Поділлі.